Сьогодні тридцяте серпня. Колектив нашої школи бере участь у всеукраїнському забігу, присвяченому пам'яті загиблих воїнів. Я особисто біжу, щоб присвятити свій забіг пам'яті нашого випускника Лесіва Дмитра.
Свій забіг я присвячую Червоному Сергію, герою України, батькові моєї учениці.
Свій забіг я присвячую пам'яті свого брата Ігоря Дяченко, нашого колеги, вчителя фізичної культури із Голої Пристані.
Свій забіг я присвячую своєму учню Лесіву Дмитру.
Я сьогодні біжу за свого учня Комісарова Євгена.
Я біжу за свого односельця, колишнього учня Промінської гімназії Бойка Юрія.
Свій забіг ми присвячуємо Бутакову Олександру.
Шануймо воїнів! Біжимо за героїв України! Герої не вмирають!
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.